Глас первый. Всесвятый Дух, апостолы научивый, глаголати.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі отці, браті та сестри, щиро вітаю вас зі святом Входу Господнього у Єрусалим. За своїм змістом це свято підготовлює кожного православного християнина до Страсної седмиці та славного свята Господня Воскресіння. Свята Церква пропонує у завтрашньому апостольському читанні на Божественній літургії такі слова апостола Павла до Філіппійської общини. Братії, радійте завжди у Господі. І знову кажу, радійте. Слово «радість» у цьому посланні зустрічається щонайменше 12 разів. І, звичайно, воно означає не якусь земну радість, сміх, адже це є все миттєвим у нашому житті. Але у нашому житті є багато таких обставин, які є важкими, різні життєві труднощі, і наше серце здатне сприймати лише добро і радіти йому. І коли у нашому житті трапляються різні життєві труднощі, то, маючи у своєму серці істинну радість, то ми зможемо бути вище цих труднощів. Істинна радість полягає у присутності Господа. Вона у Господі. Той, хто спілкується у Господі, спілкується з Ним у Святому Дусі.
Радість являється плодом Святого Духа, по словам апостола Павла. Завдання християнина полягає у тому, щоб не нарікати у різних важких життєвих обставинах, а навпаки, з мужністю, радістю і благодарінням Богу за різні навіть нарікання приносити свій хрест до кінця із гідністю. Святий апостол Павло на власному прикладі показує, перебуваючи у римських узах, він не відчував стан залишеності, а навпаки казав християнам: завжди радійте у Господі. Навіть ті люди, які невинно замучені, джерелом радості для таких людей є чиста совість. Далі апостол Павло каже: кротість ваша нехай буде відома всім людям. Святитель Феофан Затворник з цього приводу говорить, що відома не у тому сенсі, що ми повинні показувати всім людям, які ми являємося кроткими, лагідними до інших людей, але вона проявляється у тому, як ми поводимо себе з кожною людиною, у спілкуванні з кожною людиною незалежності від її статусу. Далі апостол Павло продовжує: «Браття, не переживайте, але усім з молитвою, молінням і благодарінням висловлюйте ваші прохання перед Богом». Та людина, яка перебуває у істинній радості, її не можуть затягти різні життєві турботи цього світу, різні заколоти, страхи, але Господь наш Ісус Христос, який воплотився і прийняв усі наші гріхи з їхніми наслідками, перебуваючи в нас, Він розділяє з нами різні наші життєві турботи і допомагає нам їх переносити. Тому нам не потрібно турбуватися, але завжди вміти просити у Господа з молінням і благодарінням. І тоді Господь пішле нам Святого Духа, який допоможе нам зробити істинний і правильний вибір навіть у найскладніших життєвих обставинах. Далі апостол Павел говорить: «І мир Божий, який вище всякого розуміння, нехай перебуде і збереже ваші серця і ваші думки». Мир Божий являється джерелом цієї радості, про яку говорить апостол у своєму посланні. Буває таке, що ми починаємо молитися, але молитва наша не приносить результатів. Але якщо людина молиться, то вона вже знає, що Бог пішле мир у її душу, який допоможе їй перенести різні важкі життєві труднощі і пішле в душу спокій, щоб з гідністю їх перенести. Святитель Ігнатій Брянчанінов говорить, що у мирне серце вселяється Мир Божий, який з'єднує до того розділені розум, душу і тіло, оновлює людину і робить її нащадком нового Адама. Коли людина кається, вона обновлює своє спілкування з Богом, примирюється з іншими людьми, з самим собою, і таким чином вона робиться Сином Божим по плоті, Сином Божим у молитовному єднанню. Далі апостол блаженний Феодорит Кирський перефразовує слова апостола Павла дещо. Апостол Павло закликає до того, щоб ми свої слова прикрашали істиною, а життя чесністю і справедливістю. І тоді ми від Бога отримаємо похвалу. І така радість полягає і похвала також у праці над самим собою, над своїми думками та вчинками. Якщо ми будемо виконувати всі ці слова святого апостола Павла, то Господь завжди буде з нами, як і говорить він у своєму посланні. Відчувається у посланні святого апостола Павла щира любов до філіппійців. Апостол відчуває свою близьку кончину і, відчуваючи це у посланні до філіппійців, ніби виражається духовний заповіт до філіппійської общини, а в її обличчі і до всіх наступних поколінь християн, і також і до нас із вами. Недаремно саме це апостольське послання читається у це свято напередодні Страсної Седмиці. Адже, дорогі отці, браття та сестри, це свято являється радісним, але воно слід не забувати, що вхід Господній у Єрусалим – це являється ходьба на страждання заради нашого спасіння. І тому, незважаючи на це, на страсті Христові, на хресну смерть, церква устами апостола закликає завжди радіти, і адже за смертю завжди слідує воскресіння, яке перемагає смерть. Амінь.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Днесь Христос ходит во град Ипатию, на жребяни сидя, словесие разрешая язык злейшие. Древле свидетель Тлеющее. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Днесь Христос ходит во враты памию, на древляны сияй, словесие разрешая язык зрейшее, древность тлеющее.